Всім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні я випускаю ще одне відео з поверненням із Флориди, тому що у мене були проблеми з здоров'ям. Зараз ще лікую зуб. Відео виходить дуже з запізненням, але хочеться ці емоції залишити тут, тому що, будь ласка, всім терпіння і дивіться моє відео. Це я так насолоджуюся маминою ручкою, що вона біля мене. Я така рада, що вона в мене є. Їй вже було 70 років, і це неймовірне щастя, коли твої батьки поруч і живі. На жаль, у нас стався інцидент, у нас поламалась машина, і ми свою Hyundai залишили на Флориді, там в ремонті, а нам дали іншу машину, і ми поїхали додому. Показую вам, які гарні були ворони, і тато з мамою трошки прогулялися, розімнялися. Це була наша перша зупиночка. Там ми зійшли, взяли собі чайочку і трішки прогулялися. Тут так теплесенько було вже, але треба було повертатися додому. Але розумієте, ми така сім'я, у нас завжди щось дуже цікаве відбувається, нам взагалі не скучно. Коли ми приїхали півдороги, зупинилися в Саус Каролайні, залишили батьків родичів, нам подзвонили, що ваша машина готова, повертайтесь назад. От ми повертаємося з гарним настроєм. Я жартую, ми були втомлені, але ми раді були, що ми вже сіли в свою машину і що не треба буде нам чекати 2 тижні, поки її зроблять. Машина була нова наша, їй 5 років, але сталося те, що сталося. От, тому ми повертаємося вже додому, в рідні края.
I wanna wish you a Merry Christmas. Бачу, дуже багато санітайзерів і тих хто штук, що миють, навіть в самому туалеті. Гляньте, тут в кабінеті заходиш, зразу береш санітайзер і хочеш мило береш. Вау, дуже чисто, дуже класно. Це я перший раз на такій заправці бачу туалет. Такі картини в туалеті. Так, Вілімусик знайшов бобра і каже: мама, сфотографуй мене. Що ти вже купив собі? Що ти вже випросив? Та, як завжди. Він такий бобер зубастик. Ходи, Вілімусик. Все, кажи папа бобер. Та, тримав тебе. Кажи папа бобер, поїхали далі.
Папа.
Їдемо в готель. Забрали нашу машинку вже з ремонту. Довга історія, печальна. Ну, їдемо зараз ще в готель, бо їхати 6 годин, а в загальних ще 8 буде потім. Ну що, прийшли ми в номер. Ми вже на півдороги, завтра ще 8 годин. Вільям, о, який ти молодець, синочок, ти так гарно прибираєш.
Вау, а ти мамині поскладаєш, синочок?
Так.
Дякую тобі, сонечко, маме. Постав, будь ласка, гарно.
Мама, диви, my two TV.
Та, покажеш зараз всім, що тут є, добре?
І мама буде платити тебе TV.
Та, давай, постав і підемо, ти покажеш людям, що в нас є, добре? Дякую, синок.
1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, my 6, 2.
Та, давай, показуємо, що в нас є.
1, 2, 4, 5, and 5,
Зацініть моє взуття. І мої носочки.
З Макдональдса, так?
На цей.
Окей.
Вишліть жовте сердечко в коментарях, якщо вам подобається.
Так, давай, Стелла, показуй, що в нас є. У нас є дзеркало шикарне.
Це в нас зал. Диванчики.
Наш міні-зал. Дитину поставила.
І що тут ще є?
Ще так не бачила, щоб заправляли гарно.
Це в нас дує тепло.
Тепло йде, heater, та.
Мам, є звук. <laughs> Це я не знаю, що це за heater.
Мені подобається.
Це в нас гарне зранку буде view.
Та.
Mama,
Да, зранку буде у нас
Ну, не дуже гарне.
Ладно, може і не гарно, але буде view.
Так, це наш офіс буде. О, Вільям вже просить.
Це в нас кактус.
Та, синочок. Ха-ха.
Тут у нас робоче місце.
Кактус ще один. Так, чекайте, кухню, дось ми все не по порядку показуємо. Це кухня.
Так, тут у нас кухня, у нас тут є мікрохвильовка, смітничок,
Oh, it's right. Okay.
стаканчики, холодильничок. Давайте подивимося, що тут є. <gasps> Нічого нема.
Пусто. Нічого страшного.
Ми нічого не купили. Умивальничок. Каву робити собі.
О, є кава і чай можна, та, доця?
Кава, чай, creamer, стаканчики.
Це ми свої мандаринки, це наше. Та, синочок.
Світло навіть тут є.
Не працює, зараз мама подивиться.
Що тут у нас є контролювати воду?
Так. Це в нас дві кімнати. Ой, це кімната і два ліжка.
Ну, одна. King bed. Тут у нас така тумбочка. Світло можна включати, виключати. Ось так.
Клас. Яке ви ліжко вибираєте? Давайте ми крайнє, давайте.
Ну оце. О, якраз.
Окей, тату, привіт, скажи. Ти вже втомлений, бідний, 12 годин в дорозі.
У нас теж є така штучка. Ще одна.
Молодець. Це теж, напевно, Андрій heater, та?
Тут. AC і heater.
І телевізор.
У нас є телевізор, пульт, ще є тумбочки. Що?
Mom, it's work.
Ти включив?
Так, працює.
Молодець, я покажу ванну. Окей.
Where's
Молодець, тільки нічого не нажимай. Добре, мама зараз зробить.
Так, далі у нас тут є.
І ось тут ми заходимо.
У нас є умивальничок, мило таке гарне.
Дуже гарно.
Спеціально ми лишили змивати лице. Тут у нас є closet. Рушнички.
Тато вже все поскладав, дуже гарно.
Там вроде би сидіти чи щось.
where come?
Що?
Є гладільна дошка, це вже добре.
Зараз прийду. Да. Вільям, зараз прийду, тут у нас теж світло.
Зараз, сонечко, почекай.
Ось, а у нас світло не працює.
Як світла нема?
А, sorry, sorry.
О, добре.
Так, це у нас є душова.
Звичайна ванна, та, ой, душова.
Ну така інтересненько. Тут є у нас ще є туалетик.
Помитися можна, та. І туалет. Супер, все.
Ой, ой.
Давай, бо тато біжить в душ. Що?
Він низенький. Я така вся.
<laughs> Окей. Іду, йду, синок.
Он, ми вже доїхали до того місця, де вже сніг лежить ближче до наших країв Огайо. Так що нам ще лишилось 5,5 годин додому.
Зараз Вірджинія.
Ми в Вірджинії, і наскільки я знаю, там у нас дуже холодно. Ми підемо шукати ялиночку і поставимо собі якусь живу гарненьку маленьку ялиночку. Таке все гарне, все в снігу, гори в снігу. Але дорога чиста, дуже добре їдеться. Так, куди ми під'їжджаємо, зараз подивимося. Ага, це не то. Яка краса, народ, правда гарно?
Again.
Ану, бігом ставити всі лайки, лайкосики, сердечка.
Gonna open my tongue come out. Yellow.
Море в хмарах.
Я хочу на Аляску.
І я хочу. Що
Дивись, скільки ялиночок. Може, ми ялиночку собі тут візьмемо, Андрій? Чи не можна? <laughs> О, ми заїжджаємо в тунель.
Так.
А де ми виїдемо? Через ту гору ми проїжджаємо.
В другій частині тунелю. Ага.
Ну, як цікаво, зараз ми заїдемо туди. Монтан тунель. Воу. Андрій, ти втомився вже за рулем?
Ні.
Вчора 12 годин за рулем, сьогодні 2 години. А, ще нас такої довгої поїздки не було. Що це би було цікаво наше життя без пригод? Скажи, Андрій.
Ну так. Да. Тут дуже, дуже
Це взагалі би.
Я іграшкою.
скучно, коли все йде по плану. Як би це банально не звучало.
Щось таке. Угу. Коротше, як вам сказати, цікаво, цікаве наше життя. І з нами не скучно. І є що знімати, і вам показати. Так що дивіться. І ми виїхали з тунеля, і знов світло денне, і знов краса. Гляньте, яка в мене гарна кружечка з чаєм. Чому вони всі до Різдва роблять оцього Green... Як і стелечка правильно?
Грінч.
Грінч. Це його рука. Ну, таке, чай. І ця моя подушечка всю дорогу, вона мене рятує. Така класна. Під голову.
Андрюша молодець в дорозі. Зараз скажу, треба його приїдемо, підстрижемо. Вже за тиждень заріс нашого відпочинку. Вільям теж дуже молодець, тримає себе, да, Вільямусь?
Да.
Вільям, ти як? Скажи всім привіт.
Всім привіт, папа.
<laughs> А ну поправ, будь ласка, і Вільям, поправ, будь ласка, ремінчик.
Папа.
Безпеки. Поправ, будь ласка. Ми під'їхали до Волмарта. Підемо купимо дещо. Вільям так чекав вже того Волмарта, бо він хоче якийсь там спеціальний cereals. І він так тішиться.
Петанко cereal.
Печенько cereals. А ми туди зайдемо і щось купимо собі ще пожувати, може, якісь фруктики в дорогу або печенько. Так. Взяли собі за долар 72 такі candy. М'ятну по дорозі будемо жувати. Є синя. Не знаю, ніколи не пробувала синю. І стала, може, оце смачніше.
Це ні, це cherry. Це смак.
А, окей. То саме смачніше, а синя?
А це blueberry, це не добре.
Ні? Окей.
Саме найкраще це звичайно. Оці, до речі, теж дуже смачні. Це шоколад.
Зелені?
Але там кусочки того.
Мамо, дивись!
Що ти знайшов? Це треба малювати, так. $10 пачка. Печенюшки, печенюшки.
Кожен день це почитати.
Ми знайшли, що тут продають Біблії. Вау. В Волмарті.
Гарно. Оце гарно дуже.
Дуже гарно.
Це якийсь coloring book.
До, але bye-bye.
А це, знаєш, це 365 днів devotional.
О, класно, йдемо на касу. Ну все, любі друзі, наша поїздка завершилась.
Ого, це колор.
Ми заїжджаємо на мийку, миємо свою машину після довгої поїздки, а в дорозі ми були разом з відпочинком тиждень і один день. Все. Треба машину помити, і вікна гарно, і дзеркала. А всередині то ми вже помиємо завтра вдома. Попилисосимо і все таке.
Я
Тому дякуємо за перегляд. Всім до наступних зустрічей і па-па!